До конференції декана архітектурного факультету КНУБА, який ініціював власне цю конференцію 15 років назад. Якщо ви помітили на нашій програмі, це 15-та ювілейна конференція «Сучасна архітектурна освіта», і кожен рік ми її проводили, незважаючи ні на які події, проводимо її зараз 15. Прошу до слова Олександра Володимировича Кащенка.
Доброго дня, шановні колеги, друзі. Радий вас вітати на 15-й нашій конференції Всеукраїнська наукова сучасна архітектурна освіта з темою «Відбудова та розвиток в європейському контексті». Я хотів би нагадати, що на протязі 15 років ми з вами розглянули цікаві питання, корисні для архітектурної освіти, такі як футуристична архітектура, роль особистості в розвитку архітектурної освіти, етноархітектура, інформаційна архітектура, реставрація, реконструкція в архітектурі, інтернаціоналізація освітнього процесу і такі інше. Плануємо зробити таку комплексну збірку історичну, де відібрати деякі доповіді з цих конференцій, щоб узагальнити наш процес дослідницький. А сьогодні ми вважаємо, що актуальними для нас є принаймні два основних питання. Це перше, за умов агресії зберегти еволюцію, поступ нашої архітектурної освіти в Україні. Всі перестороги ви знаєте, це зміна структури мережі архітектурних закладів, це переміщення студентів, викладачів, перебування великої кількості викладачів і студентів за кордоном. Це перше. І друге, це сформувати тип нашої освіти, змістовну частину, її структуру, період відбудови. Які зараз маємо проблеми? Ну, маємо проблеми, які і були і рік, і два тому. Це, наприклад, комерціалізація освіти, яка, крім позитивних ознак, підштовхнула ряд закладів започаткувати архітектурну освіту без належного кадрового науково-методичного матеріалу, що призводить до зниження якості нашої освіти.
З позитивних моментів, за рішенням Міністерства освіти відкрилась нова можливість більш тісної нового зв'язку з зовнішнім світом, проектним. Це розвиток дуальної освіти, яка не має ще нормальних схем, як це відбувається, але є деякі позитивні моменти, які можна використати з цієї технології. Ми хотіли б, щоб стейкхолдери включилися в архітектурну освіту, фінансували ті програми, які їм цікаві, а не просто в нас просили підготовлених фахівців і або злегка їх критикували, або використовували повну силу. Далі нам треба було б налагодити послідовність архітектурної освіти по вертикалі коледж, університет, аспірантура і так далі. Тому що розбалансована ця система існує відносно незалежно, і це не сприяє підвищенню якості архітектурної освіти. Позитивним є розвиток студентського самоврядування, яке зараз ми бачимо переходить від молодіжного такого максималізму до зваженої системи співробітництва з університетами, викладачами та адміністрацією. Тобто студент зараз переходить від об'єкта у навчальному процесі до суб'єкта. Цей шлях необхідно ще більш пізнати і активно співпрацювати з нашими студентами. Ну і останнє, на що націлена наша конференція, що в період воєнної агресії перед нашою освітою постала задача зберегти науково-методичний фаховий потенціал, акцентувати освітні програми на виконання надбань побудови України. Для цього студенти і викладачі переважної більшості архітектурних факультетів України активно включилися в розробку проєктів реконструкції, реставрації, реновації будівель, споруд, територій та нового будівництва, що ми бачимо по попереднім конференціям, по публікаціям. І цьому присвячена наша конференція. Бажаю вам всім успіхів, здоров'я. Слава Україні! Дякую.